Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи в місті Запоріжжя. Зробили такий причіп для огляду. Стандартна комплектація, модель здоровань, габарити кузова дві тисячі міліметрів довжина, тисяча двісті п'ятдесят міліметрів ширина, чотириста міліметрів висота бортів. Товщина бортів один і п'ять міліметра оцинкований метал використовуємо. Це найтовстіші, найміцніші борта в Україні. Жоден з виробників серійно не виготовляє в Україні борта з такою товщиною. Ось їм немає рівних. Передній, задній борт повністю відкидний, бокові борта теж знімаються. Фурнітура, німецькі бортові замки Вінтерхоф встановлені. Рама причепа і дишло повністю оцинковані методом гарячого оцинкування. Ходова частина причепа посилена. Німецька вісь іде, кнот на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів, розболтовка в базі чотири на дев'яносто вісім. Опційно є у нас ступиці п'ять на сто дванадцять, п'ять на сто тридцять дев'ять і сім, чотири на сто. Колеса в базі ер тринадцять. Ресора п'ятилистова німецька Алкокобер, п'ятсот п'ятдесят кілограмів навантаження на кожну ресору. Два амортизатори Алкокобер встановлені, Німеччина. Посилена фурнітура ресорна, відбійник ресори стоїть. В принципі, все як має бути. Крила пластикові на металевих оцинкованих кронштейнах. Фірмовий бризговик. Це все базова комплектація. Цікаво в даному причепі, як і в принципі на всіх наших одновісних прицепах, це дишло. Дишло йде посилена, перемінного січення чи розтину. Самосвальна конструкція. Два посилених німецьких замки. Кожен замок на розрив витримує тисячу сто кілограмів навантаження. Вони регулюються по силі затяжки. Подовжування дишла. Викручуєте два цих болта, переставляєте дишло вперед. Таким чином можете перевозити довгі негабаритні вантажі. Лодку, наприклад, надувну, стройматеріали, ліс, метал та багато-багато іншого. У нашому інстаграм-каналі ви можете побачити дуже багато фотовідгуків всього, що клієнти перевозили. Також, якщо ви не плануєте використовувати як подовжувач дишла, цю опцію можна використовувати підкріплення під запасне колесо. Зчіпний пристрій в базі Алкокобер на сімсот п'ятдесят кілограмів, тримач штекеру та вилка на сім пін.
Єдине, що з додаткових опцій встановлено на цю модель, це опорне колесо і хомут. Все інше — це повноцінна базова комплектація. Передні габарити Польща та задні багатофункційні ліхтарі теж Польща з протитуманним ліхтарем та заднім ходом. На дану модель доступно два види тенту. Низький тридцять сантиметрів від борту, П В Х, якісний тент і каркас з еспандером. Та середній тент-каркас, спереді скос іде, він більш схожий на фургон, висота сімсот двадцять міліметрів від борту. Фанера вологостійка бакелітова, дев'ять і п'ять міліметрів товщиною, європейських виробників. Зараз покажу вам, як відкриваються борти. Передні. Видно товщина металу. На нашому сайті ви можете побачити дуже багато додаткових опцій. Від другого рівня до різних висот тенту, підніжки, опорні стійки, ріжки, світодіодна оптика, такелажні петлі, опорні стійки та дуже багато чого іншого. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте, залишайте ваші замовлення, відправляємо такі прицепи по всій Україні. Вартість доставки від дев'ятисот гривень до півтори тисячі у любі кутки України. Поштою Delivery, САД, попутним транспортом та іноді нашим водієм. Всім мирного неба, ставте лайк, підписуйтесь.